Я вас вітаю! Сьогодні будемо вам показувати Renault Kadjar дві тисячі п'ятнадцятого року випуска. Великий-великий козир цього автомобіля – це його пробіг. Всього-навсього дев'яносто тисяч кілометрів. Покажемо його ззовні, як він виглядає на легкосплавних дисочках. Класна оптика, мені особливо подобається дизайн оптики. Зверніть увагу. Маємо безключовий доступ. Ось на ручках кнопочка, яка замикає або відмикає автомобіль. Пройдемось зараз товщиноміром, перевіримо його, а потім розповім по комплектації, що маємо. Так. Погнали. сто двадцять п'ять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто тринадцять, дев'яносто три, сто тридцять чотири, сто тридцять один, сто двадцять дев'ять, сто тридцять три, сто тридцять один, шістдесят чотири, шістдесят два, п'ятдесят п'ять, сімдесят, шістдесят, сто двадцять вісім, сто п'ятнадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто вісім, сто двадцять п'ять, сто тринадцять, сто двадцять один, сто тридцять один, сто тридцять два, сто дев'ятнадцять. Так, кому не цікаво, то одразу перемотуйте. сто сім. Буду далі показувати салон. сто дванадцять, сто сім, сто двадцять три, сто шість, сто п'ять, сто тринадцять, сто дев'ять, сто десять, сто п'ятнадцять, сто двадцять два, сто сімнадцять, сто двадцять шість. Класно, почав знімати, пішов дощ. Ну нічого, сто двадцять дев'ять, сто тридцять один, сто п'ять, сто п'ять, сто два, дев'яносто шість, сто десять. Розбіжність по мікронам це нормально, це мік-, мікрометр, підкреслю. сто дев'ять, сто двадцять п'ять. Тільки щось цікаво, передні двері обидві б'ються трошки тоньше. вісімдесят, сімдесят вісім, вісімдесят два, вісімдесят шість, сто сорок три, сто сорок три, сто тридцять, сто сорок два. Можливо, це крило дуже-дуже сліганця підлаковувалось, бо б'ється чуть-чуть більше, ніж остальний кузов.
Шпакльовки немає. І взагалі тут завод б'ється. Можливо, десь ліганця, якусь царапинка якась була, може під, підлакували. А може завод таке, не можу сказати конкретно. Так, погнали далі, що розповім по комплектації. Взагалі, це у нас чистий дві тисячі п'ятнадцятий рік і підтверджено дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Двигун один і п'ять дизель на сто десять кінських сил. В парі з автоматичною коробкою передач. Це у нас робот E D C D W шість. Тобто це з мокрим щепленням шестиступеневий робот. Далі по комплектації. Склопідіймачі передні, задні, автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, комбінований салон. Щоб ви собі розуміли, по салону нічого не реставрувалось, нічого не робилось. Хоч і на хвилиночку автомобілю вже трошки є років. Але невеликий пробіг, тому це великий-великий плюс. Система стоп-старт, еко режим, датчики дощу, датчики світла. Ставимо отак, от, щоб одразу вони були активні. Датчики дощу тут, сенсори у нас ось тут. Мультикермо, шкіряне кермо, блютуз, гучний зв'язок у нас є. Ось кнопка взяти, слухавку положити. Круїз-контроль, обмежувач швидкості ось тут на кермі у нас регулюється. А ось тут у нас кнопка вімкнути або вимкнути. Багатофункціональна мультимедія R-Link, двозонний клімат-контроль, виходи A U X, Bluetooth. І можна, до речі, ще по коробці перемкнути на ручний режим. Такі пази для, для копійок, щоб по автобану їздити. Регулювання керма у нас по висоті і по вильоту. Так, якось так. Що там, що, що вам ще показати? Величезний у нас бардачок тут в підлокітнику. Електронне стоянкове гальма, звичайно ж. Кнопка старт. І ключик у нас ось такий от. Цікавий ключик. Батарейка в ньому міняється. Зараз покажу як. Не в цю сторону, значить в цю. Ось так от ми достаємо. І тут уже батареєчка йде. Батарейку достаємо. Батарейка двадцять тридцять два. І виймаємо, міняємо. Або фізичний ключ. От він у нас теж виймаємо. Можна ним відкрити, закрити автомобіль. В общем, погнали далі. Тонування ззаду є. Що буває не так часто на автомобілях, які приїжджають з Європи. Е, до речі, після хімчистки постелив одразу новенькі евоковри.
Коври постелив як в салон, так і в багажник. Це вам буде такий крутий бонус. Я думаю, хто купить, той оцінить такий подгончик. Шторка є, все комплектно. Е, запаска на місці, е, домкрат на місці, крюк теж. Так що все комплектно, все гарно. Я думаю, автомобіль вартий уваги. До речі, буде у нас десь через тиждень. Буде ще один такий же самий е, Kadjar, але дев'ятнадцятого року. Там він трошки дорожче буде, думаю, десь на тисячу дорожче він буде. Кажу, як виглядає салон. Я би сказав, по дев'ятибальній шкалі дев'ять з плюсом. Як взагалі і техніка, і візуально, так як ну, десь де-не-де якісь маленькі царапинки є, потрібно розуміти, що автомобіль не новий, але загалом стан бомба. От якщо вам потрібно купити автомобіль на там, умовно п'ять-десять років, то це ідеальний варіант. Це саме ваш автомобіль. Заміна зчеплення, от часто бояться там робота, заміна зчеплення буде приблизно при нормальній експлуатації ближче до трьохсот тисяч. Тобто у вас запас ходу ще є тисяч двісті, щоб поміняти зчеплення. Але загалом цінник класний, як за такий автомобіль. Тому за це думати взагалі не потрібно. Двигун у нас один і п'ять D C I, наш улюблений К дев'ять К. Відкриємо його. Покажемо, що у нас там під капотом. Там все гарно. Зауважень немає. Якось так. Щоб ви собі розуміли, машинка приїхала. Там на одній двері маленькі пару царапинок було, їх легенько підполірували, зробили хімчистку, коврики кинули, та й все. І готовий автомобіль до продажу. Дуже годний варіант. Саме такий Kadjar я би собі взяв, якби от розглядав взагалі собі до покупки таку машинку. Єдине, що не вистачає, це парктроніків або камери, але до штатної мультимедії, до R-Link камера підв'язується, все конектиться, ну, без питань буде працювати. Тобто по штату. А в остальному комплектація хороша. Є все, що потрібно, скажімо так. Що ж, автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Чекає на ваші перегляди, любі перевірки без питань. Він-код ось, будь ласка, жміть на паузу і записуйте. Можете перевірити по CarVertical, по офіційній базі.
Будь ласка. Більше автомобілів побачите на нашому сайті вінкар крапка ком, посилання на яке залишаю внизу. Також е, телеграм-канал, де ви побачите всі-всі-всі наші автомобілі. Вибір там великий. Е, якщо буде мучити сповіщення, то вимикайте сповіщення, тому що багато автомобілів публікуємо, які тільки от викупили на аукціоні, їх одразу розраховуємо ціну з доставкою, розмитненням на все про все, і їх публікуємо вже в телеграм під ключ, скажімо так. Так що по десять-п'ятнадцять автомобілів на тиждень викуповуємо, вибирати є з чого. Що ж, ця машинка чекає у нас на майданчику вас. Приїжджайте, перевіряйте, номер телефону внизу. Звертайтесь, буду радий відповісти на всі ваші питання. Дякую, що ви з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.